Буде внизу багато вишні, ті рік проведуть у коханні. У кого буде із маком кекс, той багато грошей отримає. У кого будуть кекси з ізюмом, той і буде мати дуже багато радісних моментів. У кого буде грушка, той і матиме славу та успіх. Шматочок апельсина матиме той, кому підвернеться удача, і той, хто отримає, можливо, величезну якусь суму грошей або реалізує свій довгоочікуваний проект. І лишаємо два пустих, як знак того, що, можливо, нічого не зміниться, можливо, нічого не станеться, а можливо, все залежить все повністю від людини. І тільки вона творець свого наступного року. Так, потім